Я була на тій сесії, від неї заяви не було.
Я до кореспондентів звертаюся. Не знаю, хто вони такі. Є ухвала адміністративного суду, що незаконно нас створили, приєднали до Краснопілки. Чотири суди. А чому не ухвалили?
А можна подивитися ці рішення судів?
То, будь ласка, зараз під'їдемо, я вам покажу.
Без проблем.
Чотири суди, я вам покажу ухвала суду по надання зібрати комісію, надати списки.
Хто мене знає, хочу представитися. Гранівські знають, хочу представитись для представників Михайлівки, Миткова. Я Незбутній Сергій Васильович, уроджений з села Граново. Ну, прожив тут багато, зараз на даний час живу в місті Гайсині, але планую повернутися сюди пізніше. Значить, що хочу сказати з приводу цієї, цієї ситуації. Потрібно, мабуть, робити якісь виводи, тому що йде війна, наших хлопців там багато, вони дійсно, ну і це особисто моя думка, вони дійсно прийдуть, ну, наведуть тут лад, але нам треба жити і незрозуміло, коли ж ця війна закінчиться. Ну, потрібно щось робити, міняти депутатів, мабуть, починати з того, якщо вже ні, не, ну, суди вже нічого не дають, то, мабуть, треба якісь ультиматуми висувати. Оце моя думка. Я не оратор, багато сказати вам не можу. Хвилююсь тим більше.
Де ваша староста? Вона сховалася. Сховалася. Де ваші депутати? П'ять чоловік у вас ще є депутати.
Вони близько живуть ось до, за тин виглянь. Що про нього люди кажуть?
Добрий день. Представтесь, будь ласка, як вас звуть?
Накрали землі.
Представтеся, депутат Краснопільської сільської ради
Да.
Накрали землі.
від Михайлівки Нежова Віра Парфенівна.
Роздайте бідним солдатам, що воюють на землі, що воюють за ваш, за вас.
Дякую.
Тільки повід'їдали, поховалися. Ідіть на фронт, землю роздайте.
Ніхто ні про що не думає і ні, нікому, напевно, не треба цього Гранова, чи що? А? Так що висновок якийсь треба теж робити в цьому.
Дякуємо. Дякую. Заходь, давай. Спасибо.
Шановні гранівчани, доброго дня всім. Хотів утриматись від виступу, але не можу утриматись. Ну такий я. Дивіться, саме більше, що болить. Отак дивишся на всіх, і це все воно тут виноситься. Покоління п'ятдесятих, шістдесятих, сорокових, ну ще сімдесятих років. Скільки нас вже осталося в Гранові? Скільки нас осталося, таких як Частоколяний, ондо, як Загородній Степан, як, як я, як молодші люди шістдесятих років. Нас ще доля болить за село. Молодь сьогодні абсолютно апатична, їм байдуже.
Їм байдуже. Далеко не візьмемо Причепівка, річка, де я виріс. Там в дитинстві я купався, річка вже висохла, берег захаращений весь. Абсолютно, там вже пройти не можна, де колись люди ходили берегами.
Лиси водяться, вовки.
Не перебивайте. І абсолютно молодь за це не, не переживає, не хвилюється, що нас жде далі. Це не смішки, шановні, це не смішки. В майбутньому, що моїх правнуків жде і ваших правнуків. Я за онуків не говорю, навіть за онуків. Ще десять-двадцять років, ну хай тридцять, не так давно ми були, мали двадцять років, сьогодні маємо по шістдесят вісім. Наші діти і онуки будуть жадні кружки холодної води, так як ми будемо хазіювати сьогодні. Розумієте? Я за любительський ставок, щоб був любительський ставок, тим паче, що забирає його якийсь чужий дядько, який Бог знає звідки. Він забере Ліщинський, забере любительський, поставить тут своїх е, спостерігачів, а далі, так як Толя от висказався, піде вже на громаду, ковпак і так далі, і так далі. Але це не значить, що ми взяли любительський ставок і нам треба його, вибачте за слово, ну я не буду грубити, скажу так, захаращувати. Ну хватить уже возити на греблю кізяки. Люди добрі, цієї весни два прицепи кізяків виперли на бурлакову греблю. Якщо хтось не знає, то спитайте того, хто знає, чим гатити ставок. Не кізяком не можна було пройти на греблю.
Не кіза, кізяки, скажи, а скажи, з лікарні вивозили всякі там гадості, бутилочки туди вставок.
От. Із лікарні вивезли глину, з лікарні вивезли глину. Я особисто звертався до Світлани Петрівни. Звертаюсь, кажу, Світлана, до Світлани Олександрівни.
Олександрівни.
Кажу, Світлана Олександрівна, нічого особистого. Даю два дні. Не забере з греблі глину, я звертаюся, санстанція Вінниця, Гайсин, кругом. Думаєте, що? Забрали. До вечора йду, дивлюсь, бульдозерами вже вгорнули в ставок і все. Не так давно, дев'яносто третій рік.
Спасибі, Олег.
Е, Шановна громада, я хочу вам сказати, що ставок, який виставлений на аукціон, це не тільки ставок, це вже виставляється на аукціон наше село. Щоб ви це розуміли, і е, воно на цьому на ставкові не закінчиться. І не треба чекати хлопців, які оттуда прийдуть, вони, їм і так там всього вистачає. Ви тут знаходитесь. Будь ласка, робіть і ви щось для цього. Не тільки на, на Максимовича сподіватися, що він щось зробить. У нього здоров'я не вічне. Він все може, що може, він робить. Але вся громада должна бути. Не так, що як равлики залізли в свою хатку і сидимо. Мене сьогодні не трогають, значить мені добре. Е, По поводу цього казали, да, от там у людини бізнес, у людини робота. Ми мовчимо, бо бізнес, бо робота. І в конечному итоге виходить те, що виходить. Всі мовчать, і дійшло, і ситуація дійшла до цього, що ми маємо.
Значить, хорошо.